Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок. Ранковий випуск щоденника важливих справ на 28 та 29 листопада 2024 року. Сьогодні 28 листопада та завтра 29 листопада спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Скорпіон. Можна пророщувати насіння для салатів, сіяти насіння сидератів у теплицях, це для південних областей дуже актуально. Сійте насіння зелених культур, посадіть трохи цибулі для вітамінної зелені, знову ж таки в теплицях або ж у горщики на підвіконні вирощуйте. І працюйте з розсадою. Ефективні поливи та підживлення органічними добривами. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. 28 та 29 листопада, тобто сьогодні та завтра, несприятливі дні для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 28 та 29 листопада 2024 року. Дуже важлива, низькокалорійна, багата білками, збалансована за основними поживними речовинами, вітамінами та мікроелементами їжа. Що ж можна приготувати, щоб мати такий набір дуже поживних і важливих компонентів? Готуємо морську та океанічну рибу, їмо морепродукти, готуємо страви з доступних овочів, фруктів, ягід, з вітамінної зелені. І, до речі, дуже гарно використовувати для харчування часник та цибулю порей, але використовуйте ці овочеві культури в першій половині дня. І дуже корисні 28 та 29 листопада трав'яні чаї. Ті трави, які ми збирали з вами влітку, зараз дуже-дуже корисні і можна з них готувати ці дуже смачні та корисні чаї. Смачного! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословіння вам на цей чудовий день, усіляких вам гараздів, щастя вам людського та здоров'я вам міцного, миру вам та добробуту. Зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!